Вітаю, друзі, з вами Полікарпович і знову огляд на ремінь від українського виробника Ragnarok. Модель називається Thor другого покоління в кольорі олива. Буквально щойно я оглядав ось такий ремінь Ragnar другого покоління, тому в описі буде посилання на його огляд. Даний ремінь я купував, замовляв для своєї R15 Sig Sauer M400. Ну а ось цей Ragnarok Thor, ну зараз побачите, власне, для чого я його замовляв. В описі буде посилання на офіційний інтернет-магазин даного виробника. Працює промокод Polikarpovich на знижку 10%, тому переходьте по посиланню, замовляйте, користуйтесь, обирайте собі модель для своєї зброї. Ну і, власне, в офіційному інтернет-магазині можете також ознайомитись з повним асортиментом даного виробника, ну і також з цінами. Також хочу сказати, що даний виробник представлений в дуже багатьох збройових і магазинів спорядження, в принципі, в фізичних магазинах завжди можна піти, подивитись, пощупати, обрати щось для себе. Ну і в інтернеті з промокодом також замовляйте. Тому зараз розпаковка, детальний огляд і примірка до зброї. Але з приміркою до зброї будуть деякі нюанси. Ну, власне, все це побачите зараз в відео. Тому всім приємного перегляду і я починаю.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду.
Що ж, ремінь закріплений на таку картонну штуку звичайними пластиковими стяжками. Зараз я їх всі порозкусую. Ну, власне, ремінь закріплений на двох стяжках. І далі у нас ще сам ремінь скріплений ще додатково однією стяжкою. Тут треба обережно, щоб не пошкодити сам ремінь. Блін, не дуже зручно. Давайте якось так. Все у мене вийшло. До речі, огляд на даний ніж від українського виробника Varvar Knife є у мене на основному каналі. Давайте дивитись на сам ремінь. По-перше, тут є ось така широка петля. Ця петля з сталевим декільцем, вона використовується для кріплення десь на приклад, на трубу прикладу, ну або в принципі майже на всі приклади. В калаша на весло вона чудово чіпляється. Завдяки ось цій двохщілівці ми можемо регулювати розмір даної петлі і підбирати під ту саме зброю, яка у нас є. Тобто це досить універсальне кріплення. Ну і далі вже за ось це сталеве декільце сам ремінь буде фіксуватись карабіном. Так, здається, що тут карабіном він буде фіксуватись. Так.
Давайте дивитись. Тут просто петля, знову ж таки, для фіксації за щось. Угу. Далі проста широка стропа. До речі, дві двохщелівки для регулювання ось цієї петлі. Ну, в принципі, також можна за щось одразу фіксувати. Тут технологія фірмова Tank Track даного виробника. Це ось ці сталеві заклепки, які по заявленням виробника працюють краще, ніж просте зшивання стропи. Ну, в принципі, користуюсь виробами від даного виробника досить давно і жодних нарікань на роботу ось такого кріплення у мене немає. Все працює добре. Тут, знову ж таки, пластикова фурнітура, не бачу на ній логотипу, але, в принципі, всю фурнітуру даний виробник використовує від корейського бренду Woojin, і фурнітура завжди якісна. Це перехідник з широкої стропи на вузьку стропу. На вузькій стропі є швидке регулювання по довжині. Ось так воно працює, досить зручно. Тут є бірка з логотипом виробника Ragnarok. Ось така, тут вже є логотипчик Woojin. Такий рогачик, власне, для ось цього швидкого регулювання. Далі ще одна двохщелівка і карабін типу Heckler & Koch. Карабіни у них змінились, і це, от, мабуть, в других поколіннях ременів вже використовуються більш такі якісні, більш красиві карабіни. Ну, як мінімум, на вигляд вони значно краще виглядають, ніж ті, що були до цього. Ну, в принципі, по роботі з ними якби нарікань ніяких, я думаю, не буде. Ну і теоретично тепер у нас ось ця петля кріпиться на зброю, і за неї буде чіплятись карабін. А ось ця частина буде задньою, і її мені треба буде закріпити на приклад. Давайте ще подивимось, що у нас тут написано. В принципі, нічого цікавого. Ремінь збройовий одно-двоточковий з додатковим кріпленням. Угу. Щось я не дуже розумію, як він може бути двоодноточковим. Ага. Розумію. <laughs> Коротше, оця петля кріпиться на приклад. Далі в цю петлю заправляється ось ця петля, а карабін, він кріпиться до зброї на якесь кільце, а на одноточковий режим він буде кріпитись також за цю петлю. Ну, власне, давайте спробуємо, як це буде виглядати. Замовлявся він під ось цей карабін. Це Ruger 22 Backpacker, досить цікава зброя насправді, в ложі від Magpul, і, в принципі, вже нюанси, я вже от бачу, що мені не вдасться нормально його встановити сюди, на жаль, без додаткових аксесуарів, тому що дорогезне ложе від Magpul має ось такі місця під QD-антапки, під бази під QD-антапки, але самих цих баз під QD-антапки там, на жаль, немає. І дивився я по інтернетах, коштують вони, ну, близько 1000 гривень одна, навіть більше, ніж 1000 гривень одна.
А я собі купив від Крука ось ці бочонки для QD-антапки, але вони сюди не дуже підходять. По-перше, треба довший болт. По-друге, треба підбирати шайбу під саму ось цю базу, щоб вона була на рівні з самим ложем. Тому зараз, на жаль, мені не вдасться встановити даний ремінь на зброю. Мені потрібно буде ще подумати з цими базами під QD-антапки, але в принципі зараз я вам продемонструю, як все це має виглядати. Так, і тут знову ж таки момент з ось цим кріпленням, що воно мені не дуже підходить, тому що мені треба саме за QD-антапки кріпити. Ну, але це пізніше допрацюємо. Так, кільце закріплене. Далі потрібно звільнити цю частину. Заводжу в кільце і фіксую на ось ці дві двохщілівки. Так, а передня частина має фіксуватись карабіном за щось на зброї. На жаль, як я вже сказав, тут у мене немає бази під QD-антапку, але, ну, в принципі, це може виглядати ось так. Знову ж таки, в цьому карабіні треба трошечки по-іншому все це працювати. На жаль, прямо з коробки воно не підійшло, як можете побачити, тому що і ця частина має бути в задній QD-антапці, і тут треба трошечки по-іншому все зробити, але, ну, я так сподіваюся, що саму суть даного ременя ви зрозуміли. В принципі, все працює, для якогось там умовного калашмата воно підійде дуже добре. Ось ця петля, вона закріпиться на стандартне весло, а карабіном можна чіпляти за штатне місце кріплення ременя на автоматі Калашникова. Якщо ж ми використовуємо якусь іншу зброю, то потрібно вже підбирати якісь додаткові кріплення, додаткові варіанти, додаткові петлі саме під вашу конкретну одиницю зброї. Ну, як бачите, в моєму випадку поки що нічого не вийшло, але нічого страшного, все вийде. Головне, що в мене є класний ремінь, який, я точно знаю, мене не підведе, тому що всі попередні ремені, якими я користуюсь, ну, не те щоб супер-пупер активно, але досить часто їх використовую і абсолютно жодних проблем з тими ременями немає. Якісно зроблено, нормальний дизайн, нормальна стропа. Зараз вони покращили ось це швидке регулювання, покращили карабіни. Тобто бачимо, що компанія росте, Ось цей Рагнар взагалі мені дуже сподобався з його наплічником, з знову ж таки новим швидким регулюванням, новим карабіном. Тут прямо все класно. Тому виробника ременів для зброї Ragnarok можу вам спокійно рекомендувати. Ремінь як побратим. В описі буде посилання, і також промокод Polikarpovich дасть вам знижку в 10% на весь асортимент. Ну а власне з асортиментом та з цінами на дані ремені можете ознайомитись на офіційному сайті виробника, посилання на який буде в описі, як я вже щойно сказав. Ну і на цьому я закінчую. На жаль, не вдасться показати, як він буде виглядати на зброї, тому що поки все не дуже підійшло, а час і можливості зйомок і підготовки до цих зйомок у мене досить обмежений, тому роблю як є. Ну а далі з часом я все це допрацюю, доведу до розуму, і ви ще неодноразово побачите як цей, так і інші ремені від Ragnarok в купі з моєю зброєю, десь на стрільбищах, на полігонах. Ну і в принципі користуватись цими речами я буду сам, тому і вам спокійно можу їх рекомендувати. На цьому все, друзі. З вами був Полікарпович. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Також в описі буде посилання на мій основний канал і на мій інстаграм. В інстаграмі всякі фоточки, як завжди. Ще можете стати спонсором каналу, за що я вам буду дуже-дуже вдячний, і ви отримаєте ще й ранній доступ до нових відосів. Ну і фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую. Всім гарного настрою та хорошої погоди і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!